Міжнародна творча лабораторія «ArtPole.I F», яка триває в Унежі, відкрила там особливий музей. Вже друге літо поспіль у приміщенні покинутої сільської пошти презентують фотовиставку. Цього року Україна чимало пережила, тож саме їй присвятили нову експозицію. До її наповнення долучилися усі бажаючі шанувальники артполя, які надіслали чимало фоторобіт. З них обрали найемоційніші, з близькими за відчуттям місцями Одеси та Миколаївщини, Сумщини, Криму і Карпат.
Ну, те поле, в якому я Ці кілька тижнів тому, тому що насправді ми не дуже добре знаємо країну Україну нашу. Ну, тобто для, я думаю, що для кожного з нас багато тут відкриттів. Питання комунікації, воно було досить гострим, лишається досить гострим, але комунікація – це не лише слова, це можуть бути якісь візуальні образи.
Чимало авторів, роботи яких потрапили до експозиції, із Харкова. Серед них і Лола Гайнутдінова. Дівчина займається створенням арт-об'єктів. Одна з її світлин із фестивалю, який відбувся буквально три тижні тому. Тепер Лола завітала й сюди.
Я тут впервые, и <clears throat> это очень такое мистическое место, интересное очень по своей энергии.
Оскільки тема артполя і в кордони і орнаменти, то й пристосовану виставкову залу оформили відповідно обмежувальними лініями, котрі залюбки можна стерти, як і кордони, що існують лише в людській свідомості, до чого закликають і самих унісців, для яких це покинуте й забуте приміщення встигло стати буденністю. Ну а корисний меседж можна хоча б уявно надіслати звідсіля, із самого центру села, поштовий індекс якого так і не вказали.
Індекс шести білих квадратиків, от, і е, можна послати свою енергію кудись, куди ти хочеш, з Унежу в світ. Тому в нас і музей наш називається «Уніж світ». Ми би хотіли, ну, якусь теплу таку згадку лишити для місцевих жителів, які, сподіваюся, сюди будуть заходити і дивитись на ці світлини.
У другій виставковій залі із символічною відсутністю світла ще одна міні-виставка – це кілька пейзажних фото вже самого Унежа у різні пори року, а також його шматочки, гілля дерев і яблука. Обидві експозиції без дати свого завершення. Вони залишаться тут назавжди, адже артполе в Унежі цьогоріч востаннє.